Під польським небом в селі коло Жешува я відчула, що серце моє помножилось в десятеро. Одне прихилилось до коханого вдома, інше розбилось при перетині кордону. Ще інше робить все, щоб рятувати дитину, а ще одне волає за роздерту Україну. Одне плете сітки із сусідкою Лесею, інше шукає автобуси біженцям з Одеси. Ще одне заспокоює нічні жахіття маляти, а останнє не може це все знести і дати собі ради. Кожне з них щемить своїм особливим болем. Часом здається, що це жахіття не скінчиться ніколи. Буває, надії схиляються до коренів нанівець. Щоб це все витримати таки, треба мати десятеро сердець.